Що робити з думками, що я належу до людей, які нічого такого не зробили в житті? І не просто не зробили, а ще й провалили. У вихованні дітей провалилася, до мами почуття погані через її руйнуючу залежність, купа поганих емоцій усередині, людей боюся, нічого значного в житті не зробила. Повинна ж бути якась користь, а виходить, її немає. Тоді навіщо це все? І ще, з підліткового віку не любила питання, який у тебе талант, або щось подібне до цього. Ніколи не знала, що відповісти. Завжди вважала, що не маю жодного таланту, і до цього часу так думаю. Привіт всім! З вами Олена Бегас, і це проект «Хочу вірити як тато та мама». Продовжимо наші розмови про відповідальне християнське батьківство, результатом якого може стати найголовніше – наші діти оберуть Бога. Нагадую, у цій програмі продовжуємо розглядати чек-лист авторитетних батьків. У попередніх випусках ми відзначили шість конкретних моментів, а саме: я відповідаю за відносини, я веду у відносинах, я контролюю обставини та приймаю рішення, я даю щедро, я перекриваю все, що може розділяти, я залишаюся опорою. А сьогодні формулюємо сьомий пункт чек-листа авторитетних батьків. Я досягаю особистої зрілості. Озвучені думки знайомої молодої мами, про які я говорила на початку, чи знайомі вам? На жаль, цими невтішними думками наповнена свідомість мами трьох дітей, і її внутрішній стан не може не впливати на дітей, тому що діти, особливо маленькі, автоматично зчитують підсвідомі переживання мами, і це формує і самих дітей. Поруч із тривожною мамою дуже тривожно і дитині. За цим слідує шлейф негативних наслідків із поведінкою в тому числі. Одне хочу відзначити – це дуже складно та важко для дитячої незрілої психіки. Дітям важливо бачити і відчувати поряд матір та батька дорослих у повному розумінні цього слова. Зрілого, щоб витримувати емоції дитини та здатної допомагати дитині виходити з її переживань. А виходить, що мамі самій потрібна така ж допомога. Вона перебуває в дитячій позиції і не дозріла з роками через відсутність надійних відносин з власними батьками. Дитині хочеться поділитися собою з рідною людиною. Вона хоче, щоб її почули, не бути самотньою і відкинутою, а прийнятою у своїх непростих переживаннях. Дітям складно впоратися зі своєю тривогою і подвійно важко витримувати надмірне занепокоєння батьків.
Є такий вислів: найбільша небезпека для незміцнілої дитячої психіки – це незміцніла доросла. Не всі ми дорослішаємо з роками. А що ж таке зрілість? Зрілими нам здаються люди, які живуть наповненим життям і сповна реалізували свій особистісний потенціал. Це людина, яка є окремою самостійною особистістю, яка бере на себе відповідальність за управління своїм життям та за прийняття власних рішень. Це людина, яка має психологічну стійкість, яка цілком знає, чого вона хоче від життя, вміє керувати своїм часом і цілком ясно розуміє, якими ресурсами володіє. Це людина, яка вміє поводитися з емоціями, які наповнюють її екологічно, цілком ясно розуміє, де проходять межі її особистості і коректно може їх відстояти. Це людина, яка не зривається на близьких від розпачу всередині, бо знає, що робити з гіркотою, яка ось так з'явилася. Це адаптивна особистість, здатна з Божою допомогою долати труднощі життя і не здаватися перед ними. І це людина, яка враховує свій вплив на оточуючих. Але те, що описує молода мама, говорить про те, що вона сама знаходиться в дитячій позиції. Це позиція незрілої особистості, яка сама має потребу в тому, щоб хтось сильніший міг бути поруч і допомогти впоратися з усім, що накопичилося. Або ще один приклад. Пише мати, яка проживає в іншій країні. Я сама росла в нехристиянській родині, а зараз зі свекрухою дуже непрості стосунки склалися. Вона любить диктувати, що і як я повинна робити, і вважає, що тільки вона має рацію. Мені тяжко, і це позначається на моєму спілкуванні з моїми дітьми і на вихованні теж. Очевидно, що ця молода жінка постійно переживає напади на особисту територію і не знає, як її захистити. Вона вже повинна цьому навчати своїх дітей, але все ще сама не вміє цього. Хочу дати надію. Якщо так трапилося у вашому житті, не все ще втрачено. У будь-який момент життя людина може відновити поступ до зрілості з того місця, в якому застрягла. Але для цього потрібні певні умови. Відносини – утроба для особистості. І знаєте, Бог для нас є ідеальним батьком, який нас створив, і він знає, як ми влаштовані і що нам потрібно для того, щоб досягти зрілості.
Нам, незрілим дорослим, потрібні стосунки прив'язаності до небесного батька. Чи знаєте ви, що по праву народження ви уже улюблені вічною любов'ю? Бог подбав вже про те, щоб у вашому розпорядженні були всі інструменти для успішної перемоги у великій боротьбі. Він проклав міст і першим пішов шукати нас, тому що Він не хоче втратити нас. Він узяв нас на руки і хоче навчити нас усьому, що нам допомагатиме просуватися до зрілості та реалізації внутрішнього потенціалу. Він вірить у нас, він нас підтримує, він вислуховує нас і з ним завжди безпечно. Він справжня надійна опора на всі часи. Тож у нас є вихід, і першим кроком нехай буде наша чесна, тепла розмова із Богом. Розкажіть йому, що ви зараз відчуваєте, що вас турбує, дратує, лякає, що у вас не виходить. Він слухатиме вас до кінця, не відкидаючи. І ви відчуєте, як тягар із вашої душі переходить до нього, а вам стає легше. Перший крок зроблено, а попереду цікава дорога зростання, розвитку, внутрішнього дорослішання та слідування за Богом. Це відчують ваші діти, ви будете спокійнішими та все більш будете переходити із дитячої позиції у дорослу. Саме такий дорослий потрібен вашій дитині. На сьогодні все. А в наступній програмі ми продовжимо розглядати чек-лист авторитетних батьків. З вами була Олена Бегас, проект «Хочу вірити як тато та мама». Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, пишіть запитання, бо я чекаю наступних розмов із вами про відповідальне християнське батьківство.